Не понял. Пошел. Так, ну що ж, другий батл. Kii. Але карта касатка. З попереднім боєм я вам показав, що таке, коли ти вважаєш, що з тобою найкращі союзники грають. Ніколи, коли ти граєш один, не треба покладатися на свою команду. Тому що вам дасть таких <clears throat> гадів, що вони просто не дадуть вам перемогти. Ні, вони, може, і дадуть перемогти, але, як ви бачили по попередньому бою, я не зміг нічого зробити, щоб затащити бій. Коли ти один проти усіх ботів, не виграти. Подивимося, що і у цьому бою буде. Дам пораду для володарів Kii. Якщо ви в рандомі, не знаю, як там, якщо чесно, в рандомі, але не раджу повертатися бочиною навіть ромбом. Тому що в ромб вас будуть по повній. В операціях можна, як то кажуть, ризикувати, але теж краще не дуже сильно. Ну, Нюрнберг — це таке діло. Він мені все одно ХП відтяпає. Тут різниці немає. Якщо я просто на нього дивитися буду, то й дамагу не буде. Не пощастило з першим залпом. 410 калібр. Як ви бачите, ну це не ромб був, тому що мені прописали непогано, і те ще прописувати будуть. На ньому треба, якщо не хочете отримувати пиздюлів чи звиздюлів, як їх називають, грайте носом. У носі у нього є броня. В бочині, як і у всіх лінкорів, немає. І він непогано горить. На жаль. Ну, як бачите, союзники в нас теж офігезні. Так хочуть його вбити, що навіть теж не стріляють у нього. А ти зі своєю перезарядкою його доку колупати будеш.
Мене інколи питають, а чому ти качаєш і кораблі у ПМК? Ну, дивіться, 10 кілометрів ПМК, наприклад, у Kii. І є такий перк, як він там називається? Артемка, ну нагадай мені, як він там називається. Оцей ближній бій, здається.
Майстер ближнього бою?
Так, майстер ближнього бою.
Чи щось таке?
Це коли на відстані вашого ПМК є видимий корабль супротивника, і це зменшує вам перезарядку до мінус 10%. Ну, тобто було 30 секунд, стане 27. Якщо чесно, є різниця між 30 секундами і 27. Ось так правильно. Тому що ти зможеш там, скажімо так, на декілька пострілів в бою швидше когось прибити. Ну, ось як я, наприклад, Нюрнберга відправив на дно до морського царя. Ну, як бачите, розліт снарядів шалений, але я попав на 12 тисяч. Поганенько так. Клан Нуб. <laughs> Я бачу, як він грає. Ну, на жаль, у Гнесинау, що стріляй, що не стріляй, потрапити хоча б чотирма снарядами по ньому, щоб вилетіло хоча б 8 тисяч дамагу, це нереально. На жаль. На жаль, це неможливо. І таке відчуття, якщо чесно, що ти як на Ой, не на Рапторі, а на цьому, на Гермесі граєш, коли ти залітаєш у цю зону туману, то в тебе розсіювання по ворожим кораблям збільшується, ну, як і у ворожих кораблів по тобі. Тут наче те ж саме, але туману тут немає, але твоя точність по Гнесинау усе одно фігова. Куди б ти йому не цілився, у лінкорів по ньому завжди щось незрозуміле виходить. Навіть якщо ти будеш на самому точному лінкорі грати, ти по ньому усіма снарядами і не потрапиш.
Він просто підвертає, тому я думаю, кидати чи не кидати, і передумав. Ну, зараз подивлюся. Ну, кинув так, знаєте, може потраплю. Але в мене відчуття, що він зараз прискориться, мої торпеди по бороді підуть. Торпеди, скажімо так, тут, ну, то таке, знаєте, ну, можна їх використовувати, але якщо ти будеш на них сподівання якісь кидати, краще не варто. Вони, до речі, Гнесинау союзнички вже прибили. Тому я навіть не знаю. Зі мною такі міні-стріми будуть коментувати мої товариші. Тому не дивуйтеся, якщо когось з них почуєте. Це такі будуть міні-стрімчики, огляди кораблів різних. Ну, якщо казати про те, скільки я планую їх записувати. Ну, якщо чесно, я навіть не знаю. Ну, десь 1-2 на день. Не більше. Ну, як бачите, ПМК гарне тут, якщо чесно. Ну, взяв би я зараз, ну там, тирпиця того ж, блядь. Та в нього ПМК зараз таке, що можна повішатися. Краще не качайте її тирпиця у ПМК. Ось вам моя порада. Воно того не варте. Качайте його у точність і будете щасливі. Трішки. На жаль, тільки трішки. Тому що тирпець зараз шмат незрозуміло чого. Щось забагато союзників направо вирішило піти, при всьому при тому, що наліво там декілька тільки гравців вирішили попертися. Навіть не знаю. Той таке відчуття, що там Нюрнберг застряг і ледве колупається, там не може вилізти з западні.
Не знаю, може піду у зону евакуації. О! Цитаделька і на дно за рибками. Бувай, здоровий хлопчику. Ні, все ж таки, напевно, піду я на... Ну, як би це дивно не звучало, піду я наліво. Щось я не дуже довіряю своїй офігезній команді, і я вже давно їм не довіряю. Знаєте, коли ти граєш вже більше 11 тисяч боїв в операції, команді своїй, коли ти граєш сам, довіри нуль. Бувають виключення із правил, бувають. Я не буду з цим спорити. О. Це й оправдав, чому поперся туди, тому що, ну так, це ж Анхальт, що ви хотіли там. Навіть з флажочком, ну, без розторопного 26 вузлів, тю, та він черепаха. Ну, у мене є Анхальт, тому я знаю, про що кажу. А, про що я? Про команду. Так що не варто довіряти своїй команді. Бувають виключення, але це дуже рідке явище. Дуже рідко вам будуть траплятися офігезні гравці, які будуть допомагати вам з перемогами. Деякі в мене інколи питають, а як ти розумієш, скільки в тебе боїв в операціях? Відповідь дуже проста. Це не важко зрозуміти, коли ти на день граєш від... Ну, десь... Зараз я граю не так багато, як раніше. Але 11 тисяч боїв, вони ж просто не зі стінки узялися. Я раніше грав по 10-20 боїв на день. Максимум було навіть 40. Ось Артем не дасть збрехати, було 40 боїв. Ну, але це було давно і в минулому році. Підтвердиш чи ні? Хоча, може, там...
Так, було.
Ну, може, там не...
І ти там вже тут трошки трьох. Ти вже там під кінець, коли з нами грав, то вже трошки трьохнутий був після того.
Отак в мене настрій тоді був зіпсований, тому що, ну, розумієте, 40 боїв на день це, ну, люди вважають тебе божевільним, коли ти граєш в операції 40 боїв на день.
Після того, як 40 боїв за день.
Ну, блін, <laughs> я можу те ж саме сказати про людей, які грають у рандомі 40 боїв. Це навіть не божевілля, коли ти у рандомі 40 боїв награв. Це в тебе, це ти вже у дурці означає, однією ногою знаходишся, якщо в рандомі граєш 40 боїв на день. Є різниця між рандомом та операціями. Велика різниця. Тут проти тебе боти грають.
Хоча тут і деякі думають, та що таке боти, вони ж ідіоти. Я б на вашому місці так не думав. Ви бачили, як ідіоти у минулому бою, ну як у моїй команді, так і у ворожій, я маю на увазі, грали. Ворожі боти в минулому бою, блін, розкатали нашу команду, порізали на шматки. Хоча тут варто ще згадати те, що команда в мене була слоупоків повних. Ну, вибачайте, що я кажу правду. Не люблю я казати, що в мене офігезна команда, просто не пощастило. Ну як тут може не пощастити? Той бій можна було витягнути із дупи. Але команда не захотіла цього робити. А нащо? Деяким же важливіше дамаг накидати. Як ви бачите, у цьому бою теж дебілів вистачає, на жаль. Ну, там мене збоку прокидує цей тешник 22-й. Я, на жаль, з ним нічого не зроблю. Не при моїй перезарядці. Бачите, раз, і здуло цього Нюрнберга вітром. Я нічого з ним, на жаль, не зроблю. Команда вже звалила направо. З однією місією, на жаль, доведеться попрощатися. Ну так, я теж думаю, що Алгерія там робить. Це ж ідіот бачив, що на цій карті, теж дам величезну пораду для деяких. Коли направо йде два кораблі, цього достатньо. На касатці. Ось ця карта називається касатка. Два кораблі там, два лінкори, цього достатньо. Третій там нафіг не потрібен. Ну, якщо ти вирішив показати іншим, що який ти розумничок і пішов туди, ну, будь, як то кажуть, тобі швидко нагадають, що ти не розумничок, а ідіот. Ну, ось якраз Алгерії нагадали. Ну, Тешник зайшов у гавань, що тут ще сказати? Не пощастило. Але якщо зараз не зайдемо в зону евакуації, знову з перемогою буде дубця. Так, я теж інколи кидаю ББшки по есмінцям. Тут непогані, до речі, фугаси у нього 6500 виносять. Можна цього есмінця було б здути, якби я зараз був на фугасах. Але не забувайте, моя перезарядка, блін, і перезарядка того крейса, хоча ні, це ж Мец. Яка тут перезарядка до біса? У Меца. Фігня. О, торпеди солоденькі. О, цей згорів від щастя.
О, зараз їм торпу. Ну, на жаль. Але краще одну, ніж усе. Я не впевнений, що вони діють, але, ну, усіляке буває. А може, мені пощастить? Ключове слово «може». Як бачите, від Алгерії немає ніякого сенсу. Він поперся туди направо і ніфіга там не робить. Просто нонсенс, а не гравець. Я здивований, що Мец ще живий, ну, деяким щастить інколи. Придивляюся назад, щоб мені той не прописав на фусо, бо він мене теж збрить може. Ну, пощастило, що не так мені зарядив не по повній програмі. Якщо зараз просто не зайду в зону евакуації, ми просто програємо. Крім того, повинно двоє зайти, коли в команді четверо. Коли п'ятеро, до зони евакуації повинно троє зайти. Ну і так далі. Ну, прибив його. Ух, шалений я вепер. Ну, як бачите, 202 тисячі дамагу. Я знову на першому місці. І чому я не здивований? І дуже офігезна в мене команда. Як завжди. Але на цей раз пощастило з перемогою. Якби Мец теж пішов направо, перемоги б не було. Ну, але ви бачите, які зі мною грали тоді розумнички. Ну, то Анхальту тільки плюс можна поставити, більше нікому. А, не йому. Добре. Ну, непогано. Як я гадаю.